Ранку, друзі. Дякую Богу і воїнам, ратникам Зе Ес У за можливість відбутися сьогодні, в цей день, поетичним волонтерством на крутій платформі Всеукраїнська поетична родина. Дякую кожному і кожній за те, що вони ризикують собою, щоб ми мали шанс бути поряд, бути разом і боротися за нашу Україну. Шановні друзі, я закликаю всіх брати участь у волонтерстві. Під ефіром є рахунки, на які ви можете задонатити. Зробіть щасливими волонтери. Я сьогодні мала неймовірне щастя, тому що вчора, оголосивши невеличкий збір, на ранок мала, збір закрито. І це дійсно щастя, це неймовірне щастя, це те, що нас робить єдиними у прагненні створити нашу державу. Тому що ми одне одного чуємо, тому що ми одне одного підтримуємо, і так має бути. На жаль, не завжди нас чують ті, хто повинні чути і повинні підтримувати своїх людей. Тому почну, певно, трішки з бунту. Ставки, панове, робимо ставки. Ну ж бо, панове, давайте хочеш, в Божі закони вносимо правки в долю держави. Пліснявий книж. Ставте на чорне, землі родючі, десь то знайдеться купець і на них. Стане планета на якісний случай, не прорікайте смачно на гріх. Ні, то червоне найфартом заграє, кров'ю вмивається східний рубіж, місця замало для ратників в раї. Ну ж бо, панове, давайте хочеш, крутить рулетку хтось недолугий. Гріється прикуп в огнях казино. Хто ми є люди? Газди чи слуги? Де наше справжнє? В житті чи в кіно? Проживайте кожну мить з користю і долучайтеся, будь ласка, до волонтерства. Хлопцям, дівчатам це потрібно. Це потрібно нам для того, щоб відбутися щастям кожної миті. І в продовження теми, напевно, буде «Хмари надвечір, огрядні котиська». Котиська мій ось тут.
Сонно гуляли світилом м'ячем. День засинав недоспіваній пісні, серце торкало отспіваний щем. Тремором болю бриніло привілля, зраджені люди ховались в хатах, ворогом биті, свободі нетлінні. Тихо ковтали опівночі страх. Страх, що на ранок не станеться дива й Бога не буде із хлібом спожить, фурман держави зламає правило, чи то пак дишля в омріяну мить. Знову повернем не так, як воліли, знову граблями по мизі гагось. Грають довірою владні щосили. Скільки ж терпіти всього довелось, скільки на мулку в горняті надії, скільки убитих, скалічених. Жах. Віра у правду сканала, не гріє. Волі терпець відтепер на ножах. В своїй, ну, поетично це голосно сказано, в своїй роботі дуже багато маю творів, присвячених війні і хлопцям на війні. Тому, певно, продовжу так. Ранку, мій вітре, ти спав, ти хоч їв. Знаю, наспався у воленьку літом. Я назбирала до кухлику слів, щоб нанизати із голодом на нитку, щоб заварити ранковий напій, насмакуватися звуками волі. Чий ти сьогодні? З війною чи мій? Скільки ж іще підбирати паролі чату чи думки? Пробач, відпусти. Більше не хочу й триматись не сила. Більш не літаю, пора вже йти. На антресолі обрізані крила викинеш потім, щоб піль не, міль не взялась. Ще переточить насіння байдуже, боляче буде мій вітре нараз. Я попросила, пусти мою душу. Як воно? Будь на межі. Будь за межею світла, скільки у мене стежин, скільки лишилось літа, часу на крок уперед, часу на вірші зухвалі. Вкутай тугесенько в плед і не вичитуй моралі. Будь серед мотлоху зла, і без зв'язку, без кострища, навіть як осінь сповзла з дерева й холодом свище, навіть як втома веде пісню свою переможну, будь, просто будь, хоч десь, міцно тримайся, все можна. Вітаю всіх, друзі, хто дивиться, хто долучається до волонтерства. Будь ласка, підтримуйте наших ратників збором на авто, на ремонт авто, на сіточки. Дівчата, ви робите неймовірні речі, ви віддаєте себе до останньої краплини, і е, честь і слава вам за це.
Торкнись мене і розлечись на сколи, бо я пісок, що втяла блискавиця, я просто шибка для тебе відколи зумів у душу пильно подивиться. Протри мене хустиною із шовку, я блисну проти сонця стоголоссям, цибну на стежку і помчуся ловко на хлібне поле любувать колося. Терпи мене, бо натерпілась більше, ніж хтось в уяві змалювати здатен, я так втомилась. Я побуду віршем, пшеничним полем біля своєї хати. Люди, це неймовірно важко переживати моменти, коли в тебе є е, на рубежах рідні люди, і ти вранці чекаєш повідомлення, що з ним все ок, норм, серце плюсик. Я щиро-щиро бажаю кожному, хто чекає ці плюсики, сьогодні їх побачити. А також я е, дуже хочу і прагну, і прошу вас, донатьте, допомагайте хлопцям і дівчатам, тому що ми їм потрібні, неймовірно потрібні, бо без нас вони не зможуть одолати ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. Давайте будемо єдиними. Сховай мене, діду лісе, захисти. Од наруги, гвалту, злого болю, хто ж це зробить, рідний, як не ти? Я засну у вересі поволі, загублюсь на стежці у сосні, чи дубах, чи папоротю стати, проросту пагінням навесні, серпоризом виросту патлатим. Укривай, дідуню, листям стан, од вітрища, мряковиння, зливи. І з тобою зцілююсь од ран, а чи ні, не знаю, неважливо, прощавай сказати, одректись, танцювати з мавками у росах. Я не та, що марилась колись. Проростаю, діду, в тебе боса. Єдність із природою, єдність із довкіллям, з такими класними друзями. Це, напевно, найбільше щастя, що може мати людина. Поряд мати тих, хто тебе підтримує, хто тебе любить, цінує, хто знає, про що ти думаєш і що ти несеш у цей світ. Як воно буває? Іноді пишеш тому, що є потреба, а іноді пишеш конкретній людині. І сьогодні я людині, яка мені дійсно дорога, яка мене підтримує, яка поряд зі мною, яка мене мотивує, хочу прочитати і читаю. Побудьте зі мною, пане.
У лісі, де осінь дозріла. Ще млоїть у серці рана, та й кволо спираюсь на крила, що кріпко тримає смуток надії півкрихти хліба. Самотність холодить руки, й бентега конвоєм слідом плететься. І навіть тутки, у лісі, де дощ стіною хитрує залізти в груди і правити, грати мною, посидьте зі мною, пане, на дряхлій, як я, колоді, ми стрінемо з вами ранок в осінній красі рапсодій, надибаєм кущ малини та будемо їсти смачно так. З вами часу швидкоплинність приймаю. Мені не лячно. Не лячно бути на самоті, лячно бути самому у своїй боротьбі. Тому е, ми е, маємо завжди підтримувати тих, хто цього потребує. Дорогі друзі, я неймовірно щаслива цим шансом відбутися тут зараз з вами. Читати вам, читати для наших ратників, для наших неймовірно крутих, неймовірно мужніх і сміливих тих, хто боронить нас. Зроби мені чаю з меліси, коліє у смитку душа, хоч яблуні досі не лисі, й поети кохають в віршах самотньо. Бриню в павутині, що бабине літо несе, я втомлена пані осіння, засліплено бачила все. Народження ніжності й страту, убивство невинності й лють, шмат хліба з мелісою кварта, мить вічності в серці несуть. Знайдіть у своєму серці частинку, невеличкий куточок, куди можна поселити свого воїна, свою людину близьку, рідну, яка зараз захищає суверенітет України, яка виборює нашу з вами волю. Просто будьте поряд з ним, допомагайте, як можете. І знову ж таки гукаю всіх до волонтерства. Будь ласка, долучайтеся, донатьте і робіть щасливими наших волонтерів. Зимно, пане. Зимно на душі, серце рветься на лиху тривогу, розп'ясталась, хоч би не згрішить у думках з невірою у Бога, у братів, що полягли грудьми за мій ранок і грамульку раю, барить втіху з рідними людьми і на ранок здріти обіймаю. Цілувать очима небокрай, дивосвіту барви кольорові, хай зціліє серденько, нехай, десь то в нім є залишки любові. Любіть людей, любіть життя і цінуйте кожну мить, тому що вони неповторні, вони неймовірні.
Пишіть, читайте, вітайтеся, будьте разом, будьте єдиними. Іду до себе. Ні. Брешу. Тікаю. Я відступила у глибокий тил і стала тиша неосяжним раєм чи радше пеклом, де замовк тротил. Які глибини, пізнання, трактати, нема нічого, чуєте? Війна! Ми вчора гучно хоронили брата там серед поля, де ідуть жнива. Зібрать на РЕБ, на дрони, турнікети, спекти коржів, бо скоро маковій. А я ж бо жінка, я волію з лету, а не вмирати на передовій. Де мій філософ? Онде, під сосною. Точніше, рештки. Ти прости мене. Я утоплюсь із крові, з однострою, як Боже літо правдою стене. Кохатись хочу, не чекати плюсик. Грішити хочу у великий піст і ввечері читать за поєм Стуса, душею стати на усенький зріст. Іду до себе, у самотню хату. Там кіт чекає, кава заварна. Даруйте, люте, ніц що написати, прошкує шляхом ще одна труна. Кожного дня хтось приїжджає, повертається додому, на жаль, назавжди, без шансу відбутися щастям, любов'ю, турботою про своїх рідних і відбутися радістю цієї миті. Це дуже-дуже боляче. А ще боляче, коли твоєму рідному дають статус п'ятсот, зниклий безвісти. Дорогі друзі, дорогі родини, хто має зниклих безвісти, я щиро вам бажаю, нехай повернуться, нехай будуть поруч, щоб ви могли їх обійняти, щоб ви могли відбутися з ними щастям. Я щиро бажаю це серцем, тому що я знаю, що це таке. Дмитрій Обозний, Льоша Виговський, рідні хлопчики, яким допомагала, які зараз невідомо де. І це було б неймовірним дивом, якби вони повернулися, якби ми знали, де вони є. Наразі поряд Ярослав Груздюк, студент, класний пацан, якого не було взагалі життя, дитинства, як такого юності, тому що він з вісімнадцяти років на війні, і зараз йому потрібна автівка. Я гукаю всіх допомогти мені, йому, його родині, його братам на збір авто для того, щоб вони могли якісно виконувати бойові завдання.
Під ефіром буде номер банки. Будь ласка, закиньте ранішню каву. Я багато не прошу. Ранішню каву. Поділіться з ратником. Будь ласка. І далі, навіть не знаю, що вам писати, прочитати. Напевно, на те, що мені дуже ріднить і дуже класне, як на мене, відображає мою сутність. Не сумуй, моя доню, не треба. Я по смерті, повір, пам'ятай, гусенят білокрилих у небо довгим дубчиком гнатиму в рай. Загелгочуть улітку громами, пух гусиний до ніг упаде, уяви, то є промисел мами у далекій країні ніде. По рум'янкових закутках раю на подушку дитину тобі щонайменшу пір'їну збираю, щоб пом'якшити сон у журбі, щоб не муляла каменем втрата, не було порожнечі в душі, знай, маленька, пасу гусенята, десь у Бога складаю вірші. Що може бути прекраснішим, ніж материнство? Що може бути кращим, ніж материнство? Певно, нічого. Це те, що дає можливість жінці відбутися неймовірною любов'ю в цьому світі. Дорогі матусі, чиї зараз доньки і сини на рубежах, я молюся з вами, я поряд з вами, за кожного ратника, за кожну дівчинку, вашу маленьку крихітку. Нехай повернуться, нехай вціліють, нехай будуть поряд з вами. І для того, щоб це відбулося, ми мусимо підтримувати, донатити і допомагати. Бо хто ж, як не ми? Ну хто? Та ніхто. Я відведу тебе у місто, поміж будинків берегів. Там дощове висить намисто, що смуток осені згубив, не бійся холоду вільготи. Зігріє пісня в ля бемоль в казковім світі. Ти ж не проти гайнути в царство парасоль, іди до мене, моя панно. Обійми влітво приведи, почуй, як крип краплями піано, тобі моя співає суть. Стосунки, які ми маємо, які б вони не були, гарні чи напружені, ми маємо їх цінувати і маємо сприймати те, що ми, що нам підносить доля.
І бути єдиними в прагненні зробити щось гарне для наших захисників. Бачиш, це серце моє, яблуком райського саду, сохле, одначе, ще п'ється, чується кволо крізь ляду, сховане в померках долі, зранене цвяхом зневаги в темній криївці поволі, силить вчепитись на лагу. Чуєш, завили сирени, знову півночі тривога. Як ти? Озвися до мене ликом єдиного Бога, криком сполоханим сойки, танцем краплин підвіконня, піснею, римою, зойком, ранком у світлі осоння. Нехай в кожного буде гарний ранок. Всім бажаю смачної кави, теплих обіймів, здійснення мрій і всього, напевно, найкращого. Я дякую, що ви були зі мною. Волонтерте, допомагайте, донатьте, любіть Україну, боріться за неї. І хай все буде добре. Всіх люблю.